Продовжуємо трічки, що у вас? А у вас карта сонця, карта емоційного наповнення, щастя. Ем, знаєте, як пройшли якусь тяжку дорогу і нарешті сонечко засвітило. Знаєте, таке якесь відчуття, знаєте, як камінь з плеч, отаке якесь. От на повні груди, вдох на повні груди якесь. Отаке, яке то нарешті, знаєте, як наче в кого іпотека закончилась, кредит закрили, таке нарешті отако якось дихалися. Або довго щось чекали, може, може хворіли, та ото нарешті щось. Ну, але щось таке приємне, що ви скажете, що от збулося. Пов'язано. Да, можливо, я ж кажу, можливо, якась е, безсилля, можливо, якась хвороба, можливо, якийсь дійсно кредит, якісь денежні якісь труднощі були, можливо, щось, ну, все, що завгодно. Але це нарешті стало в якийсь баланс, вирівнялось, тобто не в мінусі, наприклад, хоч на ноль вийшли, да? Тобто збалансували, стали в рівновагу знайшли. Да? Якщо хворіли, то на, нарешті збалансувалося. Да? Якщо я ж кажу, таке впечатлення, що нарешті останній платеж за якийсь кредит, от ви все, от ви становилися і ви переможець. Тобто ви змогли побороти щось. І в зв'язку з тим, що ви переможець, у вас як на сонечко засвітило. Можливо, сонечко засвітило і за вікном, не тільки у вашій душі, а і за віконцем. Такий мій прогноз для третього варіанту. Такий приємний день буде у вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, будь ласка, який буде вівторок у вас. Що там у вас у вівторок буде? А у вас королева мечів, королева інтуїції, королева холодний, карта холодного розсудку. День такого, знаєте, включених мозгів. Тобто беземоційний, ви, ви все прогнозуєте прагматично, так, да? Аналіз е, беземоційно. Тобто раціональне, раціонально використаний, використаний раз, розум ваш. Да? Ви стратег, якісь будете такі, знаєте, хоч королева мечів, вона така